Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, що означає поважати себе і як ця повага може змінити ваше життя. Ми зануримося в мудрість стоїцизму, філософії, яка навчала людей жити з гідністю та спокоєм навіть у найскладніші моменти. Цей випуск ми присвячуємо тим, хто шукає внутрішньої сили і гармонії. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Стоїцизм, ця давня філософія, що виникла в стародавній Греції, є джерелом безмежної мудрості. Її принципи, що були сформовані понад дві тисячі років тому, залишаються актуальними і сьогодні. Епіктет, один з найвідоміших стоїків, казав: «Не те, що з нами відбувається, важливо, а як ми реагуємо на це». Ці слова стали основою для багатьох поколінь, які шукали спокою та мудрості в часи невизначеності та хаосу. Поважати себе – це перш за все розуміти свою власну цінність. У світі, де ми постійно порівнюємо себе з іншими, важливо нагадувати собі, що кожен з нас має унікальні здібності та сильні сторони. Марк Аврелій, римський імператор і філософ, писав у своїх медитаціях: «Не вважай себе недостойним того, щоб бути щасливим. Це означає, що ви маєте право на щастя просто тому, що ви існуєте. Ніхто не може відібрати у вас це право, крім вас самих. Але як же знайти цю внутрішню цінність? Як навчитися цінувати себе в суспільстві, де так багато негативу та критики? Перш за все потрібно зрозуміти, що наша цінність не залежить від думок інших людей. Вона народжується всередині нас і повинна бути підживлена нашими діями та думками. Епіктет казав, людина не повинна прагнути бути прийнятою іншими, вона повинна прагнути прийняти саму себе. Це означає, що ваше власне схвалення важливіше за схвалення інших. Другий принцип самоповаги – це вміння встановлювати кордони. Сенека, ще один видатний стоїк, казав: людина, яка розуміє свої межі, є наймудрішою. Це означає, що ви маєте право сказати «ні» тим речам, які не приносять вам радості чи не відповідають вашим цінностям. Захистіть свій час та енергію від того, що може їх виснажити. Встановлення кордонів – це не егоїзм, а акт самоповаги. Це означає, що ви цінуєте свій час і енергію настільки, що не дозволяєте іншим їх марнувати. Встановлення кордонів може бути складним, особливо якщо ви звикли ставити потреби інших вище своїх власних. Але пам'ятайте, що ваша енергія – це обмежений ресурс. Як писав Сенека, той, хто витрачає свій час на речі, які не мають значення, втратить час на ті, що мають значення.
Встановлюючи кордони, ви створюєте простір для тих речей, які дійсно важливі для вас, і дозволяєте собі зосередитися на своєму розвитку та благополуччі. Третій аспект самоповаги – це відповідальність за власне життя. Епіктет наголошував, що ми повинні брати відповідальність за свої дії і рішення. Ти не можеш керувати зовнішніми обставинами, але можеш керувати своїм ставленням до них, казав він. Це означає, що ми повинні зосередитися на тому, що можемо контролювати, і не дозволяти зовнішнім факторам впливати на наше внутрішнє спокій та самоповагу. Відповідальність за власне життя – це одна з найважливіших форм самоповаги. Вона означає, що ми не звинувачуємо інших у своїх проблемах, а беремо на себе відповідальність за свої вчинки та рішення. Це вимагає великої сили волі та самодисципліни, але винагорода за це – відчуття контролю над своїм життям і справжня самоповага. Четвертий принцип – це прийняття себе таким, який ти є. Медитації Марка Аврелія навчають нас, що прийняття себе – це частина самоповаги. Полюбити себе таким, який ти є, і працювати над тим, щоб ставати кращим – це шлях до гармонії. Пам'ятайте, що ви єдині у своєму роді, і це варто поваги. Прийняття себе – це не означає, що ми повинні зупинитися у своєму розвитку. Це означає, що ми повинні любити і цінувати себе на кожному етапі нашого шляху. Ми всі робимо помилки, і важливо вміти приймати себе з усіма своїми недоліками. Як казав Епіктет, помилка – це частина навчання. Замість того, щоб карати себе за помилки, використовуйте їх як можливість для росту і вдосконалення. Приймаючи свої помилки, ми вчимося на них і стаємо сильнішими. П'ятий принцип самоповаги – це вміння прощати себе. Кожна людина робить помилки, і важливо вміти прощати себе за них. Сенека писав: «Помилка – це можливість для навчання». Замість того, щоб карати себе за помилки, використовуйте їх як можливість для росту і вдосконалення. Прощення себе – це акт великої мужності та мудрості. Це означає, що ви готові прийняти свої помилки і працювати над тим, щоб не повторювати їх у майбутньому. Прощення себе – це процес, який вимагає часу і терпіння, але воно необхідне для того, щоб рухатися вперед і зростати як особистість. Як казав Епіктет, неважливо, скільки разів ти впадеш, важливо, скільки разів ти піднімешся. Кожен раз, коли ви прощаєте себе, ви робите крок до своєї внутрішньої сили і самоповаги. І нарешті, шостий принцип самоповаги – це пошук гармонії у всьому. Марк Аврелій вчив, що ми повинні прагнути до внутрішньої гармонії, незважаючи на хаос зовнішнього світу. «Знайди мир у собі, і ти зможеш знайти його всюди», – казав він. Це означає, що ми повинні знаходити час для медитації, саморефлексії та роздумів, щоб підтримувати внутрішній баланс.
Пошук гармонії – це процес, який вимагає постійної роботи над собою. Це означає, що ми повинні знаходити час для себе, для своїх думок і почуттів. Ми повинні вчитися слухати себе і свої потреби. Це може бути важко в сучасному світі, де ми постійно перебуваємо в русі і стресі, але це необхідно для нашого благополуччя. Марк Аврелій казав: «Мир приходить зсередини, не шукай його зовні». Це означає, що справжній мир і гармонія можуть бути знайдені тільки всередині нас. Ми повинні працювати над тим, щоб знайти цей внутрішній мир, і тоді ми зможемо знайти його всюди. До того ж, самоповага також включає в себе постійне самовдосконалення. Стоїцизм наголошує на важливості прагнення до мудрості та знань. Епіктет вчив: єдине, що ми можемо зробити, це зробити себе краще. Це означає, що самоповага – це не тільки прийняття себе таким, який ти є, але й постійне прагнення до кращої версії себе. Знання і саморозвиток – це ті ключі, які відкривають двері до глибшої самоповаги і гармонії. Не менш важливою складовою самоповаги є вдячність. Щоденне практикування вдячності допомагає нам цінувати те, що ми маємо, і вчитися бачити позитив у кожній ситуації. Марк Аврелій писав: «Коли ти прокидаєшся вранці, подумай, який привілей бути живим, дихати, думати, насолоджуватися, любити». Вдячність робить наше життя повнішим і допомагає нам зосередитися на тих аспектах, які роблять нас щасливими. І останній, але не менш важливий аспект самоповаги – це турбота про своє тіло і здоров'я. Як писав Сенека, душа повинна бути здорова у здоровому тілі. Регулярні фізичні вправи, правильне харчування та достатній сон – це ті складові, які допомагають нам підтримувати наше фізичне і психічне здоров'я. Турбуючись про своє тіло, ми проявляємо повагу до себе і свого життя. Тож, дорогі глядачі, поважати себе – це не просто слоган чи модний вираз. Це стиль життя, заснований на давніх мудростях, які допомагають нам жити більш гармонійно та щасливо. Пам'ятайте слова Марка Аврелія: «Немає нічого важливішого за твою власну душу». Поважайте себе, цінуйте кожну мить свого життя і будьте добрими до себе. Кожен з нас має унікальну здатність до зростання і розвитку. Самоповага – це ключ до цього процесу. Це означає, що ми повинні цінувати себе, захищати свої кордони, брати відповідальність за своє життя, приймати і прощати себе, а також шукати внутрішню гармонію. Ці принципи допоможуть вам стати кращою версією себе і знайти справжнє щастя та задоволення. Дякую за увагу. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей!